Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як вимкнути оновлення операційної системи Windows десять. Інколи ці оновлення заважають ефективно працювати за комп'ютером або сповільнюють його роботу у процесі їхнього завантаження та встановлення. Або ж самій апаратній частині не вистачає потужностей для одночасної роботи з оновленнями та іншими програмами. Тому за бажанням можна вимкнути ці оновлення і увімкнути їх тоді, коли для вас це буде зручно. На даний момент є чудова програма, яка зараз ще працює, і саме її я використаю для керування оновленнями Windows десять. Посилання на програму буде в описі під відео. Перейдемо на сайт нашої програми. Програма називається Windows Update Blocker. Гортаємо веб-сторінку донизу і натискаємо на Download. Завантажуємо цю програму. Ця програма буде в архіві. У нас з'явилося вікно, куди нам потрібно зберегти програму. Зберегти. Заходимо в папку з програмою. Тут у нас декілька файлів. Запускаємо програму. І ось як вона виглядає. Увімкнути службу, вимкнути службу і захистити налаштування служби. Якщо у вас тут інша мова і ви хочете, щоб тут була українська мова, натискаєте на меню і тут обираєте Languages. І тут обираєте відповідну мову. Далі. Програма досить легка в своєму використанні. Давайте ще раз зайдемо там, де мої оновлення. Зараз вони увімкнуті, але призупинено. Після того, як ми застосуємо нашу програму, тут буде помилка і взагалі не можна буде оновлювати операційну систему Windows. Отже, для цього нам потрібно натиснути на «Вимкнути службу». Обов'язково має стояти галочка «Захистити налаштування служби», щоб кожного разу після того, як ви увімкнете знову ваш пристрій, щоб знову не вмикалися служби самостійно. Після цього ви просто натискаєте «Застосувати зараз» і чекаєте. Програма робить відповідні операції, налаштування. Як вона їх завершить, оновлення буде неможливим. Так, ми це зробили, тепер це ще не все. Потрібно натиснути в меню, обрати параметри запуску служб. І ось тут обрати скрізь, щоб було вимкнено. Ось саме тут, де вимкнений стан служби. Тут вимкнено і захистити налаштування служби. Тут вимкнено, захистити налаштування служби. Тут вимкнено, захистити налаштування служби. Тут вимкнено, захистити налаштування служби. Готово. Зберегти налаштування.
Знову застосувати зараз. Все, готово. Тепер ми закриваємо цю програму і знову повертаємось назад там, де у нас були оновлення. Повертаємось назад і знову перевіряємо оновлення та захист. Сталася помилка, спробуйте повторно відкрити налаштування пізніше. Все, оновлення скасовано. Більше операційна система не зможе оновлюватися, поки ви самі не захочете його повернути, вимкнути відповідні служби. Для цього потрібно знову запустити програму, увімкнути службу, перевірити, чи всі ті служби, які тут параметри запуску служби, будуть увімкнені. Після цього знову зайти в оновлення, перезайти і, в принципі, воно тут з'явиться. Зараз, так як я вимкнув його, у мене вже написано, що сталася помилка і більше я не можу його оновити. Ось так дуже просто, використовуючи цю програму, можна вимкнути оновлення у Windows десять. А при бажанні можна і назад його увімкнути. І не потрібно потім хвилюватися за те, що автоматично оновлення вмикається, ноутбук чи комп'ютер зависає і потім важко працювати з певними програмами. На цьому все. Дякую вам за увагу.